Добрий день, мої любі дітки! Запрошую вас сьогодні на заняття з грамоти. Приготуйте свої оченята, вушка, ротики, щоб бачити, чути та говорити. А про що будемо говорити? Говорити будемо про слова. А як ви вважаєте, слова можна відчути на дотик? Можна взяти в руки? Ні. Слова ми чуємо, словами ми розмовляємо, і слова можна прочитати. А скажіть, слова всі одинакові? Ні, вони різні. Вони мають різне значення, різний зміст. Сьогодні ми з вами познайомимося з групами слів. Є слова назви предметів. Давайте ми з вами назвемо предмети, які в мене на столі, словами. Що це? Це зошит. А це що? Це книга. А це що? Це лялька. А це? А це кубик. А як називається цей предмет? Це пірамідка. А це що? Це машинка. Дітки, ми ці предмети назвали словами. І до цих предметів я ставила запитання, що це? Бо це не живі предмети. Ці предмети виготовили, виготовили люди своїми руками. І до таких предметів ми ставимо запитання, що це? А є предмети, до яких ставиться запитання, хто це? Це живі істоти, це тварини, птахи, комахи, люди, назва професій. І зараз ми з вами пограємо в гру. Хто це, що це? Я буду показувати картинку і називати предмет, а ви повинні поставити запитання, хто це, що це? Готові? Починаємо. Дзига. Що це? Вірно. Кролик. Хто це? Вірно. Пожежник.
Хто це? Молодці. Лялька. Що це? Молодці. Барабан. Що це? Молодці. Лікар. Хто це? Вірно. Диван. Що це? Так, молодці. Ворона. Хто це? Вірно. Собака. Хто це? Молодці. Молодці, малята. Давайте з вами пограємо зі словами, які мають протилежне значення. Я кажу слово день, а ви ніч. Ранок, вечір, веселий, сумний. А далі самі. Жінка. Так, чоловік. Холодне. Вірно, тепле. Кислий. Так, так, солодкий. Молодці, дітки, справилися. Дітки, а ще бувають слова, що називають ознаки предмета. Що це? Яблуко. Яблуко яке? Рум'яне, солодке, соковите, смачне. А це що? Це м'яч. М'яч який? Барвистий, гумовий, великий, круглий. Так. А це що? А це олівці.
Ось вони. Олівці які? Різнокольорові, дерев'яні, красиві, барвисті, довгі. Молодці! А зараз ви повинні впізнати предмет, який я вам опишу. Я назву ознаку цього предмета. Будьте уважні. Помаранчева, солодка, смачна, соковита. Що це? Так, це морква. Молодці. Зелений, овальний, твердий, соковитий, смачний. Що це? Так, огірок. Сіренький, довгоухий, швидкий, прудкий, боязливий. Хто це такий? Так, це зайчик. Молодці, дітки. Діти, сьогодні ми з вами познайомилися із словами, назвами предметів. Знаємо, що предмети бувають живі і неживі. Познайомилися з ознаками предметів і познайомилися з словами протилежного значення. Я думаю, вам сподобалось сьогодні заняття. До побачення, мої любі!